Тому говорити про те, що хтось в нас в країні маніпулює, як, скажімо, це відбувається в Білорусі, точно ні. Що ще може стосуватися ця вимога? І чи може вона видозмінитися найближчим часом в тому переліку, умовно кажучи, послідовності завершення війни, коли говорилося, що спочатку припиниться обстріли, тоді проведуться вибори і тоді буде підписана угода. Мені здається, що це передчасна була обіцянка і висловлювання, так само, як і передчасно було висказано Трампом, що він завершить війну за один день. Хіба що він мав на увазі просто, що сам факт підписання угоди чи фінальних переговорів буде відбуватися один день. Ну, я можу допустити, що це фігура мовлення, так би мовити, але це неправильно, тому що суспільство українське, світове співтовариство, воно розуміє, що такі речі за один день не робляться, і Трамп уже давав, так би мовити, задню, коли казав, що так, все набагато складніше, ніж насправді це відбувається. Для українців ці висловлювання не є загрозою, тому що все одно ми всередині в суспільстві мусимо вирішувати, як, коли, на якому етапі знімати воєнний стан, і це може бути подано тільки, зрозуміло, що з розуміння від військових, від президента, від ситуації на фронті буквально це залежить. І від нас залежить, коли будуть саме вибори, залежить в тому числі від Верховної Ради, коли саме буде проголосовано зняття військового стану, якщо це буде передчасне якесь зняття і чи не продовження військового стану, і відповідно оголошення виборів так само буде залежати від голосування у Верховній Раді. Єдине, що й варіант, якщо раптом Верховна Рада не збиратиметься, то це може відбутися, умовно кажучи, за указом самого президента.